Зараз в Україні на тлі переговорів, нібито на задній план, відійшло питання кадрове в офісі президента України. Хто ж буде замість Єрмака? Ну і мене таке складається враження, що президент цим не поспішає, от просто він вибирає. Ну, ти, що не я зараз закінчу і да. да ваш коментар. Зараз з'явилося повідомлення від нього особисто. Що він розглядає конкретні кандидатури на цю посаду? Він називає Буданова, Кислицю, Шмигаля, Федорова. Але проблема хто їх. Там замінить, якщо їх звідти забрати, але мені видається, це не проблема. Чи не здається вам, що Зеленський зараз свідомо відтягує питання призначення керівника з низки причин, в тому числі, що Єрмак не так швидко відійде від справ? Та ні, ну Єрмак розумієте, що значить, він не швидко відійде від справ. Нема жодного підтвердження, що Єрмак за лаштунками керує а його, не а? Його, не, його не буде, його не його й не буде. ні, Ну слухайте, ну неможливо в наших умовах. Я що за часів кучми? Я вже не кажу про навіть за часів Януковича. Зливи, все хто яке рішення ухвалює? Зливи зараз є з офісу президента. Вони були і за часів Єрмака. І тому, от навіть що спровокувало от, збіг обставин, які призвели до звільнення Єрмака? Я маю на увазі обшуки набув. Якраз чутки і витоки тому що. Те, що хотів Єрмак, не захотіли робити. Ще коли Єрмак був на посаді, що важливо, не захотіли робити малюк і генпрокурор. Малюк то таке, да. Він я думаю, що вже тоді грав таку гру. Він розумів, що ну точно це не його інтерес. І я думаю, що це ще і раніше проявлялося певною мірою. Суть, ну, за деякими даними. А генпрокурор був абсолютно лояльний. Я знаю, я сам запитував ще. Влітку а, очільника НАБО він мені сказав, що у нього проблеми не з СБУ, а з прокуратурою. Да і генпрокурор явно був абсолютно лояльний Ярмаку, але вони так. не погодились, не погодились підписувати підозру. Кравченко, не Кравченко, Кравченко генпрокурора, а Кліменка, очільнику САП. І потім теж відомо, що Ярмак роздратований, коли стало відомо, що проти нього вже є і в президентській команді опозиція, він же вимагав підозри проти Арахамі і там деяких інших людей, теж не спрацювало. Тому вже тоді стало очевидно все. От не не працюється всесільна влада Ярмака. а зараз, коли у нього немає офіційної посади, коли очевидно, що токсичність ярмака стала такою, що ну, треба було ну, цю проблему вирішити однозначно, повертатися, тобто ніхто не буде виконувати вже не накази, а, а прохання єрмака. Коли це буде йти мова, от те, що зараз обговорюється, я не знаю там, наскільки це правдоподібно, але що там, там щоб його проінформували. Щодо виїзду за кордон, можна чи не можна, як виїхати. Оце я припускаю. Хтось за старою да, може йому там, на, на, на те щось сказати, да, що да, ви знаєте, там вже є там, відповідні накази стосовно вас, або є можливість, от, щоб ви виїхали. От таке можливе. Я припускаю, але так, щоб Єрмак це керував, ні. От зараз, за моїми відчуттями, я спілкувався за останній тиждень з депутатами, там, з різними людьми, у всіх відчуття. Майже повної свободи ситуація змінилася. Немає ярмака і вони вже от в чому важлива ситуація? До речі, те, що немає очільника офісу, перше звикає Зеленський жити без ярмака і без функцій ярмака в офісі президента. Зеленський звикає. А ще більше важливе, що те, що звикають різні державні інституції, як можна жити без ярмака? Те, що от, ну написала і українська правда сьогодні, що навіть Свириденка. Перейшла на бік революціонерів чи заколотників. Це теж показово. Тому я версію про те, що Єрмак за лаштунками всім керує, що він залишається саме. Тому от Зеленський не призначає нового Єрмака. Я в цю версію абсолютно не вірю, тому що немає жодного підтвердження цієї версії. А от підтверджень, що все навпаки, вони є мої пояснення дуже прості: дві причини, чому нема: по-перше. Зеленський сам для себе не визнає ще не може визначитись. Тим більше, от тут питання з цими мирними переговорами, постійно треба відволікатися. А хто? Хто саме? То це і різні моделі. Ну, будемо так от казати, люди, які можуть замінити ярмака в більшості функцій, стати такими універсальними адміністраторами і помічниками, їх лише двоє насправді. Це Шмигаль і е, Федоров е, е, да. функціональна іміджова. Може замінити там Паліса. Але Паліса так розумію, вибу, вибуває зараз е, з цих перегонів. Але він розглядався. Заступник керівника офісу президента, який відповідає за воєнну політику, е, розглядається кислиця. Кислиця як переговорник від офісу президента, досвідчений дипломат. Це добре, але це одна з функцій. А офіс зараз має більше займатися внутрішньою політикою і координацією. І е, от тут кислиця навряд підходиться. Шмигаль, як кажуть, не дуже хоче. Тут ми підходимо, до речі, до другої причини, чому немає рішення. Тому що, нібито як всі, от я відчув, е, чув від різних людей, хто спілкується з Зеленським, ну або спілкувався, але президенту не можна відмовити. Але тим не менш знаходять люди аргументи. Тому що навіть по інших питаннях кадрових більшість тих, кому пропонують посади, вони знаходять аргументи, чому вони не можуть піти на цю посаду. І там теж ступор. Е, нема ще остаточних рішень ні по міністру юстиції, ні по міністру енергетики. Mm. Да, е, Буданов, ну я абсолютно розумію, що хоча йому президент пропонує, але для нього це абсолютно невигідно. Е, коли він очільник гур. Гур це просто держава в державі, це його джерело сили. А якщо він йде з гору на да, певний період він буде впливати, але все рівно чим він далі буде відірваний від цієї структури, вплив буде зменшуватись. Особистий вплив Буданова. а бюрократична робота в офісі ну, це не його, абсолютно не його, і він там просто загубиться і програє, і втратить будь-яку свою перспективу. Шмигаль, ну як свідчать деякі джерела, теж не дуже хоче. От в чому парадокс нинішньої ситуації, чому багато хто не хоче йти на цю посаду? Тому що вона стала токсічною після ярмака. Багато хто розуміє, що ти будеш сприйматися саме як майже спадкоємець ярмака, і частина негативу посади перейде на цю людину. І ніхто не хоче ризикувати. Одна річ бути міністром оборони з купою проблем, але все ж таки ти працюєш на обороноздатність, і ти, ну, в принципі, можеш там налагодити певну роботу. А тут ризиків і потенційних проблем набагато більше, ніж якихось зисків. От особливо це показово з Фьодорово. Ну, кажуть, що Федоров ну, він о, відданий президенту, і нібито він і готовий погодитися, а він о, сформулював певні умови. Певні зміни, певні, ну, як називають реформи. Які самі реформи я не знаю. Але схоже, що це не дуже сподобалось Зеленському, тому що це вже означає, що Федоров хоче багато що перебудувати. Зокрема, можливо, ту модель централізовано, яка сформувалася при Зеленському, яка йому подобається, яка йому комфортна. А тут ага, доведеться це змінювати. Так. Да. А отут же ми підходимо ще до особистого інтересу Фьорова, ага. тому що Федорова Дехто сприймає, скажу відверто про це, як можливого спадкоємця Зеленського. Не просто там, де хто каже, начальник штабу, який там начальник штаба? Ну він, він, він може стати начальником штабу, хоча на цю посаду при ярмаку планувався Олексій е, Кулеба. Федоров може стати у нього є досвід виборчої кампанії. Він знається на політичних технологіях, але це єдина людина в уряді і в нинішній президентській команді, яка має позитивний рейтинг, яка, наприклад, може очолити партійний список блоку зеленського або нової політичної сили Володимира Зеленського на парламентських виборах. Я просто іншої людини, чесно кажучи, не бачу. Я не думаю, що йдеться про президентські вибори, тут і шанси Федорова набагато менше, я думаю, що поки mm. що він до цього не готовий. А от на парламентських виборах абсолютно так. Але якщо він буде в уряді, якщо от його і нинішній статус міністра цифровізації, успішні реформи в цій сфері, плюс активна робота з безпілотниками, все це буде працювати на його репутацію. А якщо він в офісі. І Якщо, не дай Бог, там знов будуть якісь конфліктні ситуації, проблеми в стосунках з різними державними інституціями, ну це буде працювати проти нього. І він може просто зруйнувати свою політичну перспективу, особисту політичну перспективу. Тому я думаю, що Федоров це теж розуміє і намагається якось okay. страхуватися, виставляти якісь там свої особливі умови. А Зеленський не любить, коли йому виставляють умови. Він так. має виставляти умови, а не навпаки. І от саме тому і виникло зависання на сьогодні. От готового варіанту немає. Є варіанти у кожного з яких для зеленського є свої плюси і мінуси. Я думаю, що все ж таки фаворитом залишається Федоров. Угу. Але думаю, що Буданов мали вірогідно, тому що ну я сумніваюся, що він погодиться, зокрема, тому що він хоче йти з армії. Інші варіанти, навіть я про палісу не забував, хто угу. Да. Кислиця теж можлива. Але тоді, якщо там, наприклад, кислиця, ну точно тоді треба буде перебудовувати саму схему управління для Зеленського. Я так умовно це ну, називаю. Ну, це я називаю умовно політбюро, да, коли доведеться використовувати на різні напрями різних людей. Не одна кнопка на пульці керівника Офісу президента, а треба буде працювати з різними людьми. І в принципі, зараз от, я кажу, в чому позитив нинішньої ситуації? В тому, що різні державні інституції показали і уряд, і парламент, що вони можуть працювати в режимі самоорганізації, але з ними треба домовлятися, їх треба поважати. І, е, вони потребують вже Я не модель Зеленського, пане Володимире. Згоден, так, да, Оце виклик, да, Зеленський. От чи готовий до цього Зеленський? Mm. У мене немає відповіді, не знаю. Я думаю, що не зовсім готовий. Він звик, от, коли він головний начальник, він віддає накази, всі інші виконують. А така да, адміністративна система, до якої він звик ще коли був в бізнесі, саме так він працював, лідерський бізнес. І е, з дев'ятнадцятого року саме так воно і працює. Він до цього дуже звик. А зараз зовсім інша ситуація. Я чую різну інформацію. Дехто каже, що Зеленський в принципі готовий адаптуватися навіть для нього це новий драйв. Йому треба зараз підлаштуватися під нову ситуацію. Але все рівно. Ну слухайте, це абсолютно нова ситуація для нього, Звичайно. до якої він не звук, не звик Звичайно. і в політичному і в управлінському сенсі. І навіть психологічно я думаю для нього це важко. Так. Тому не знаю. У мене не от і це є пояснення от, цього зависання. Він сам для себе не знає відповіді. Я не ж думаю, вибух, що пане Володимиру, що ситуація вкрай дуже. ну… Інтригуюча щодо призначення нового керівника і що насправді за цим стоїть. От ми з вами дійшли висновку. Зараз складно пояснити аргументовано, бо різні варіанти можуть модель, яка побудована Єрмаком Йому подобається. Руйнувати він її не хоче, знайти рівноцінну, але вона, вона вже не буде, буде працювати.